Ukraine has a long history of textile manufacturing, recognized for highly skilled production and quality fabrics. LESYA Factory, a joint Ukrainian-Danish venture in Zhytomyr, produces premium garments and supports the local economy. In 2022, Russia's full-scale invasion changed everything.
Життя розділено можна на до і після. Спочатку повномасштабного вторгнення ми втратили частину працівників, була певна міграція, частина працівників виїхала за межі України.
Resilience is woven into the fabric of Ukrainian businesses. Despite the uncertainty and disruption caused by the war, LESYA found a path to recovery.
В травні місяці ми повернулися до співпраці з нашими європейськими замовниками. В липні місяці ми заключили контракт і розпочали з новим датським партнером. Стартувати з новим проектом було нелегко, потрібні були додаткові фінансові інвестиції. І не дивлячись на те, що ми мали гарантований ринок збуту, але обладнання, яке ми використовуємо в виробництві, нам потрібно було придбати велику кількість досить нового обладнання і потрібно було інвестувати кошти в реконструкцію приміщення, в якому ми зараз з вами знаходимося.
With support from the European Union and the European Investment Bank, LESYA secured a €340,000 loan to buy equipment and expand production.
Тут класні машинки, це взагалі це супер. Ну, це дуже класно насправді для процесу, бо це пришвидшує твою роботу.
A €200 million credit line provided by the European Union and the European Investment Bank through Ukreximbank helps small and medium-sized businesses across Ukraine recover and grow.
І я дякую Європейському інвестиційному банку, який надав нам таку можливість рефінансування і подальшого зростання. На жаль, багато європейських компаній складають свою думку про ризики безпеки в Україні засобів масової інформації, які не завжди об'єктивно її висвітлюють.
The EU helps de-risk investment in Ukraine and encourage partnership with European companies.
Співпраця з Україною допомагає підтримувати нашу економіку, забезпечує робочими місцями громадян України, наповнює наш державний бюджет, місцеві бюджети, відіграє велику соціальну функцію.
Ну, зазвичай є бажання ходити на роботу, і це добре.
Ukraine is open for business. The time to invest is now.